У 8-й гімназії є 5 інклюзивних класів, в яких навчаються 10 дітей. Ця школа – одна з учасниць проєкту з допомоги малечі з особливими потребами, вчителям та батькам з півночі та сходу країни. Тож педагоги отримали спеціалізований набір для занять.
Ці набори, які вони є, надають сили всім, як боротися зі страхами. Скажіть, будь ласка, що це виключно тема для дітей? Це тема є для кожного зараз українця. Як подолати ці свої страхи, де взяти ті сили, де взяти ресурси, як жити далі. І місто Запоріжжя щоденно всьому світові показує свою таку силу, стійкість.
Ноутбуки та розвиваючі матеріали вчителі використовуватимуть і на уроках, і на заняттях у групах продовженого дня, а також на гуртках і інтерактивних зустрічах з батьками.
Крім того, література. Ну, ви розумієте, українська, да, найкраща. Побачте, будь ласка, напередодні різдвяна рукавичка. Розумієте, це як подарунок всім. Дитина повинна відчувати, що її підтримують, її розуміють, їй надають сили разом жити в місті Запоріжжя.
У наборі також є дитяча художня література від видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага», книги з психології для батьків та вчителів, а також різні ігри від карток для навчання до пазлів. Наприклад, калейдоскоп емоцій та перша фінансова гра.
Для натхнення і для роботи, і я певна, що для результату. Крутий набір. В моєму дитинстві такого не було. Я завжди зараз заздрю тим дітям, які мають такий великий спектр всього. Дякую, що ми спільно, що ми разом робимо Запоріжжя трошки більш теплішим для таких родин.
У проєкті є декілька напрямів. Один з них – це передача спеціалізованих наборів для діток, а другий – відкриття інклюзивного простору. Він діє на базі школи «Прогрес».
Це унікальне місце для дітей і для батьків. Працює 5 спеціалістів, які відпрацьовують з дітками певні труднощі, які в них є. Батьки дуже задоволені, ми бачимо результат, і це дуже потрібна справа.
В «Прогресі» є 6 інклюзивних та один спеціалізований класи, в яких навчаються діти з особливими освітніми потребами. Раніше вони вже отримали схожий набір для розвитку, розповідає директорка.
Це дуже велика допомога для родин, і на сьогодні ми отримали подарунок для педагога, який може продовжувати свою роботу сучасно, надавати ці послуги, розвивати дітей, дуже унікальні книжки та ігри, і це дасть можливість педагогу свої творчі здібності більш розширити.
Проєкт інтегрованої освіти реалізується в Запоріжжі з літа цього року. Та у громадській організації «Степ» кажуть, планують його продовжувати.
З січня-лютого місяця будемо вести перемовини з партнером, щоб або подовжив, або взяв нас як виконуючим партнером в новий проект, де теж ми будемо підтримувати школи, батьків і дітей.
Набори отримали ще 6 шкіл Запоріжжя. Їх придбали за кошти Гуманітарного фонду для України та благодійного фонду «Люмос». Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.